Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Рекорд, про який не хочеться говорити, але з початку війни у ніч на 18 травня росіяни запустили майже 300 дронів по Україні. Окупанти здійснили найбільшу атаку за всю війну лише через добу після перших за 3 роки прямих переговорів у Стамбулі. У Києві повітряна тривога тривала майже 9 годин. Також були атаковані Дніпропетровська та Донецька області. В Обухівському районі Київської області під час обстрілу загинула молода жінка, є постраждалі. Марко Рубіо заявив, що уряд Сполучених Штатів Америки просить Конгрес дати їм трохи часу для переговорів з Росією та не запроваджувати нові санкції. Однак, за його словами, це було раніше. Зараз же Сполучені Штати вже майже 2 місяці попереджають росіян, що новий пакет санкцій проти них уже на етапі підготовки. Європа далека від дискусії про розміщення військ в Україні, оскільки всі її зусилля наразі зосереджені на забезпеченні безумовного припинення вогню у війні. Хоча про миротворчі контингенти постійно повідомляють ще з 2023 року. Наступним кроком має стати прояснення формату мирних переговорів, а також того, які гарантії безпеки можуть бути колись необхідні для України, сказав Мерц. За його словами, нині нема жодних передумов для обговорення можливого розгортання європейського контингенту в Україні, а очільники країн Європейського Союзу далекі від цього. Лідери Німеччини, Великої Британії, Франції та Польщі планують поговорити з Трампом перед його телефонною розмовою з Путіним, повідомляє Reuters. Канцлер Федеративної Республіки Німеччина зазначив, що обговорював це питання з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Рубіо. Австрія перемогла на Євробаченні 2025 року. Гурт «Циферблат», який представляв Україну, посів дев'яте місце, отримавши 218 балів. А за кого голосували ви? Напишіть в коментарях. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1130 живої сили, один танк, 4 ББМ, 38 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 107 БПЛА та 91 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і надішліть це відео своїм друзям. Дякую.